Доброго вечора! Вас вітає творчий колектив програми «Тясмин». На сам початок новини із виконавчого комітету Смілянської міської ради.
Доброго вечора! До вашої уваги рубрика «Вісті виконкому». В четвер відбулося чергове робоче засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. На ньому розглянуто більше двадцяти питань стосовно життєдіяльності міста. Основне – про підсумки літнього оздоровлення дітей. З усіх питань ухвалено відповідні рішення. Керівники міста зустрічались з очільницею польської громади міста Валентиною Осінською. Серед питань, які обговорювалися, були про приведення у належний стан польського кладовища та завершення реконструкції костелу. Молодіжний громадський актив міста на своєму засіданні в школі номер одинадцять презентував стратегію розвитку молодіжної політики на період до дві тисячі двадцятого року, ухвалену президентом України. Учасники засідання також представили оновлений склад активу, до якого, окрім голів самоврядних учнівських організацій, увійшли ще молоді депутат, вчитель та соціальний працівник. І на завершення, у четвер в сорок дев'ятому мікрорайоні міста відкрито магазин мережі «Люкс».
Серед численних подій цього тижня ми виокремили такі. У Смілі триває реалізація пілотного проєкту, яким запроваджено державне регулювання цін на медикаменти для лікування хворих на гіпертонію. Такою послугою користуються і пацієнти міської лікарні.
Проект дозволяє хворим, особливо пенсіонерам, малозабезпеченим, користуватися ліками, які більш доступні, які дешевші, які так само допомагають. В пілотному проєкті більше використовуються ліки, які використовуються для лікування гіпертонічної хвороби. На сьогоднішній день гіпертонічна хвороба – це основна причина смерті українців.
Пільгові ліки за зниженими цінами пацієнти отримують у аптеках, що працюють за державною програмою «Медичний кошик».
Товар постійно завозиться в аптеку, тобто ліками забезпечені по гіпертонії. Відпускаємо людей десь, десь рецептів тридцять за день. Наші препарати безкоштовно отримують, а за імпортні роблять певну доплату, ну, в невеликій кількості.
Відпускаємо ліки імпортні, на них націнка дванадцять і п'ятнадцять відсотків, і ліки нашого виробництва, м, на них націнка десять відсотків. Пацієнти задоволені, ліками забезпечені.
У роботі аптеки на базі міської лікарні є ще одна суттєва перевага – вона працює цілодобово.
Ми працюємо цілодобово з медичним кошиком. Це мається на увазі хворі, які поступили ввечері, вночі, ну, після, фактично після шести годин вечора.
Програма впроваджена у Смілі два роки тому. Таких у нашому місті декілька, і вони роблять все можливе для того, щоб якісні медичні препарати, задіяні у пілотному проєкті, були доступні для жителів міста.
Творчі колективи та майстри Сміли звітували у Черкасах. Перед початком мистецького свята представники керівництва області та делегацій міст поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Звіт відбувся у обласній філармонії. Умільці презентували свою творчість на виставці декоративно-прикладного мистецтва та художників-аматорів. Із обласної сцени пролунали вітання від керівництва обласної державної адміністрації та обласної ради. Заступник міського голови Сміли, керуючий справами Олександр Головченко, отримав пам'ятну відзнаку до двохсотріччя Тараса Шевченка. На обласну сцену вийшли майже триста учасників творчих колективів нашого міста. Аматори сцени демонстрували високий рівень майстерності, колоритні костюми, різножанрові номери. Кращі з них будуть представлені на заключному фестивалі народної творчості у Києві. сорок педагогів взяли участь у міському етапі всеукраїнського конкурсу «Вчителі року дві тисячі чотирнадцять». Конкурсні випробування заключного туру тривали впродовж кількох годин у приміщенні школи номер п'ять. Кожен учитель представив себе та предмет, який викладає. Журі визначило чотирнадцять переможців і назвало тих, хто представить наше місто в обласному етапі конкурсу, який відбудеться у грудні в Черкасах. А це Тетяна Скубенко, вчитель світової літератури школи номер один, Неля Фоміна, вчитель обслуговуючої праці школи номер один, Наталія Макушева, вчитель початкових класів школи номер одинадцять та Людмила Івченко, вчитель географії загальноосвітньої школи-інтернату. Підприємство «Сміла Енергоінвест» працює у Смілі з травня дві тисячі десятого року. Головне завдання цього трудового колективу – вчасно розпочати й успішно провести опалювальний сезон. Цьогорічна осінь намагається коригувати погодні умови, а отже і опалювальний сезон. Але на підприємство «Сміла Енергоінвест» це не впливає. Стовідсоткова готовність до опалювального сезону наприкінці вересня дозволила оперативно його розпочати відповідно до рішення міської ради другого жовтня, коли незвично для тієї пори похолоднішало. У першу чергу «Сміла Енергоінвест» подав тепло у лікувальні, дошкільні та навчальні заклади, де це було технічно можливо, тобто де вісімдесят відсотків і більше навантаження котельні складає населення. У лікарнях, дитячих садочках і школах це оцінили.
І в нашій школі було спочатку дуже холодно, навіть чотирнадцять градусів. Але завдяки нашій міській владі, за їхню турботу і завдяки і співпраці із товариством «Сміла Інвест» в нашій школі тепло дали навіть на дві неділі раніше, тобто другого жовтня о вісімнадцятій годині вечора.
Із п'ятнадцятого жовтня тепло надходить у житлові будинки. Температурний режим постійно відповідає затвердженим нормам. Це підтверджують і мешканці смілянських багатоповерхівок.
В цьому році опалення включили вчасно. Кругом були, де батареї не грілися, їх сантехніки воду і повітря повипускали, і було все, все, все добре.
Нас включили в цьому році шістнадцятого числа опалення, от, коли було прохладно тоді. От, топили нормально, батареї були хороші. От.
В квартирі було тепло.
На підприємстві «Сміла Енергоінвест» задоволені тим, як минув попередній опалювальний сезон. І сподіваються, що завдання, які стоять у сезоні дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років, виконають теж на відмінно. Адже до нього готувалися відповідально і ретельно.
Була складена програма підготовки об'єктів теплопостачання до опалювального сезону дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого року. На даний час за період підготовки до опалювального періоду було виконано, скажімо, в повному обсязі роботи до підготовки до опалювального сезону, так як котельні, так і теплові мережі.
За період підготовки до опалювального сезону встановлено одинадцять вузлів обліку теплової енергії. Цього літа десять котелень обладнано сучасними підживлювальними насосами. Вони мають частотний регулятор і залежно від споживання води в тепломережі автоматично підтримують потрібний стабільний тиск. Це дозволяє економити електроенергію та зменшити кількість поривів на теплотрасах. У котельні номер сім по вулиці сорокаріччя Перемоги п'ять встановлено пальник, що економить споживання природного газу на шість відсотків, а це понад сто вісімдесят три тисячі кубометрів за опалювальний період. За два роки підприємство «Сміла Енергоінвест» модернізувало шість котелень. У планах реконструювати усі.
На даній котельні, наприклад, стояли котли НІСТу п'ять в кількості восьми штук. На даний час ми бачимо три котла виробництва Німеччини Вісман, обладнані так, також імпортними пальниками. Також тут встановлене нове насосне обладнання, що циркуляційні насоси, що підживлювальні насоси.
Впровадження нових технологій дає змогу більш якісно надавати послуги з теплопостачання, забезпечує зниження споживання природного газу. Такі заходи дають позитивний результат, дозволяють економити двадцять п'ять-тридцять відсотків природнього газу та до сорока відсотків електроенергії.
Це дає змогу нам більш якісно надавати послугу з теплопостачання по даному мікрорайону, ну і в цілому по місту Сміла.
За час своєї діяльності у модернізацію обладнання теплопостачання у Смілі «Сміла Енергоінвест» залучило понад двадцять мільйонів гривень інвестицій, які уже дають відчутну економію. Як зазначили на підприємстві, робота з модернізації триває системно і відповідно до плану. Технічний відділ підприємства розробив проєктну документацію для модернізації котельні номер двадцять п'ять через будівництво двох модульних котелень.
Коли працював радіоприладний завод, скажімо так, котельня встановлена потужність сто п'ять мегаватт на сьогоднішній день. А по факту ми маємо тільки чотирнадцять. Тобто у нас працює один котел, який завантажений практично на чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків.
Нагадаємо, підприємство «Сміла Енергоінвест» працює в Смілі з травня дві тисячі десятого року. Обслуговує двадцять три місцеві котельні, що забезпечують централізоване опалення більшої частини міста. Це двісті тринадцять житлових будинків, підприємства та організації Сміли. Всі ці заходи потребують значних фінансових витрат, тому дуже важливо, щоб споживачі вчасно розраховувалися за надані послуги.
За низьких проплат страдає все. Нема проплати, це і заробітна плата, це і, скажімо, своєчасне реагування на ту чи іншу ситуацію аварійну, тобто це те ж саме пальне, яким необхідно заправити транспорт, це запчастини на транспорт.
Ну, всі відповідні розходи, які, скажуть, входять в основу постачання теплової енергії.
Колектив «Сміла Енергоінвесту» прагне надавати споживачам тепла якісні послуги і працювати на благо смілян. Сьогодні на календарі День української писемності та мови. Про це та багато іншої цікавої інформації уже наступної суботи. Більше новин на сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а. До наступної зустрічі!